Футболу запрошуємо вас на перегляд. Обох сподівається на відповідно переможні результати. Передача в штрафний майданчик. Небезпечно. Кучерук виходить, кулаками вибиває. Перший на підборі Металург. Удар! І знову Кучерук. Ні, не він виконує удар по воротах. Байда рятує команду. На фланг. Романюк. Романюк вже в штрафному майданчику. Передача. Небезпечно, удар по воротах. Байда рятує. Ще на підборі Металург. Залишається в штрафному майданчику. Немає удару. Тут може бути удар Бандурін. Радульський навіс штрафний майданчик, удар по воротах і рахунок. Навіс, штрафний майданчик, небезпечно, скидка! Немає тут зараз удару. Радульський. Радульський забігання, Цюцюра, удар по ворота. Бучакчийський проходить повз двох і залишається з м'ячем. Бучакчийський удар! 2-0! 0-2. Ну може зараз передача з кутового, удар! М'яч! Де м'яч? Не... Ви